Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня та всім привіт, шановні радіослухачі. В ефірі наша програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності «Міжнародні відносини» Донецького національного університету імені Василя Стуса Олег Самохвал та мій колега Артур Анісов. Привіт, Артуре!
Привіт усім!
А що ж, почнемо ми говорити про достатньо гостру тему. Для багатьох наших громадян події навколо далекого Китаю стали уж занадто стресовими та, так би мовити, близькими. Воно й не дивно, ми живемо за часів такої ери, коли усе пов'язано між собою, а ще й за часів нашої війни з окупантами, коли будь-які потрясіння створюють невизначеність та напругу для нас. Тож, пропоную розкрити це питання більш змістовно, адже Китай – це величезна потуга, про яку ми повинні знати й бути обізнаними.
Теми навколо Китаю і справді є такими, яких просто неможливо уникати. Китай – це потужна економіка і впливовий політичний актор, і взагалі держава великого значення як в регіоні, так і у світі. А за останні кілька тижнів щонайменше тема навколо Тайваню знову ж таки спонукала говорити про Китай.
Раз вже згадали за Тайвань, ну ми почнемо розглядати це питання першим. Наскільки мені відомо, питання війни США та Китаю за Тайвань вщухло. Так, не без наслідків. Тепер діалог між континентальним та острівним, я так буду називати Тайвань Китаями, зійшов на нівець, і напруга буде тепер завжди.
Мова швидше дійсно про деескалацію. Конфлікт між цими двома сторонами дуже схожий на порохову діжку. Достатньо лише зачепити, і можна очікувати детонації. А все через взаємні територіальні претензії один до одного та бачення себе як єдиного уряду Китаю.
Тобто конфлікт, що нещодавно стався, це протистояння не трьохтижневої давнини. Як я зрозумів з твоїх слів, це достатньо довготривале питання.
Так, і своїм початком воно сягає понад 70-річної давнини, відколи в Китаї з'явилася сучасна комуністична партія. На момент створення ООН, до речі, існував демократичний уряд, який посідав своє місце в Раді безпеки. Але після внутрішніх змін 1948 року попередній уряд зберігає за собою лише острів Тайвань, а весь материковий Китай керується комуністичною партією. Хоча, окрім Тайваню, в КНР є і інші територіальні претензії до своїх сусідів, але наразі цей конфлікт став найбільш помітним для світової спільноти.
Виходить, тайванці і китайці є одним народом, просто їх мислення значно відрізняється, оскільки вони вже 70 років живуть у різних країнах з різними устроями. Одна комуністична, друга демократична. Про такі зміщення ми якраз говорили на одному з наших ефірів.
Так дійсно склалося, що люди з однаковою національною ідентичністю проживають по різні сторони політичного кордону, що материкова КНР, що Тайвань містять у своїй назві слово «Китай», відповідно Китайська Народна Республіка і Республіка Китай, адже Тайвань – це неофіційна назва. А отже, населення обох країн вважає себе китайцями. Справа тільки в режимі управління. А це витікає з різних ідей державотворення. Ми вже говорили про ідентичності, так от, якщо спочатку було прийняття сторонами різних ідеологій, тобто вибір між демократичним розвитком та панівним становищем комуністичної влади, то зараз це має свої наслідки. Адже, живучи тривалий час під різними ідеологіями, в людей будувалися різні ідентичності, поверх національної формувалась політична. На тлі різного сприйняття у них з'явилися і різні погляди на своє майбутнє, а отже, чим далі, тим складніше уявити добровільне об'єднання без ідеологічних змін будь-кого з цих суб'єктів. Але це тільки половина справи. Проблема заграє новими барвами, коли виходить на світовий рівень. Справа в тому, що невеликі за впливом демократії природно шукають значно впливовішу опору для існування. І це особливо актуально, коли така маленька демократія розташована поблизу авторитарного гіганта. Тому логічно, що Тайвань не володів достатніми ресурсами і впливом, щоб самому вистояти проти Китаю. І тут само собою випливає залученість Сполучених Штатів, як світового, так званого гаранта демократії, який у свій час надає і безпекові гарантії Тайваню. А в цьому контексті справи безумовно доходять до зростання конфронтації між США та КНР.
Знаєш, це мені нагадує корейську кризу. Ми ж і досі живемо у світі, де існують дві Кореї. Одна тоталітарна, а друга демократична. Можливо, вони б собі і жили би з різними поглядами на життя, намагаючись просто існувати одне з одним. Але ж залученість світових держав на той час СРСР та США, так би мовити, кинули Кореї з одної крайності до іншої. В одної тепер є ядерна зброя, що, до речі, є жахливим головним болем для тої ж США, а в другої потужна підтримка Заходу. Ми вже знаємо, що це таке. Таке можна прогледіти і з Тайванем, і двома Китаями.
Так, тут також можна сказати, що США справді має свою позицію. І найпростіше це можна пояснити на ціннісному рівні, адже Сполучені Штати швидше підтримують демократію, аніж авторитаризм. Саме за таким принципом США і надали вже згадувані гарантії Тайваню. Але це сталося не тільки тому, що США так хоче, а насамперед тому, що може, адже подібна політика і є проявом ядерного стримування, яке доволі ефективно працює і до сьогодні. Але все ж, якби КНР таки вдарила по Тайваню, то втручання США потягло би цілу ланцюгову реакцію, що могло б обернутись катастрофою світового масштабу, і в чому, безумовно, не зацікавлена жодна зі сторін. А тому поки що можна говорити і покладатися на подальше збереження статусу кво.
Тобто Тайвань – це лише спроба вияснити зносини між Китаєм та США.
Відносини США і КНР в будь-якому разі багатогранні і складні. США вже довгий час зберігає позиції наддержави у світі, у той час як КНР тривалий час постає великою державою із замахом на потенційну наддержаву. Між ними в будь-якому разі виникає конкуренція.
яка автоматично зачіпає політичний, економічний та безпековий простори. Менш помітною, але все ж також проявляється і культурна конкуренція у вимірі розширення м'якого впливу. І якщо події останніх тижнів роблять на часі саме політичні протиріччя, то до недавніх пір з Тайванем найбільш помітною була саме економічна конкуренція.
До речі, про економіку. Наскільки мені відомо, Китай і США в одне одного по вухах у боргах. Їх позичання іноді набувають розмірів економіки якоїсь, такої потужної європейської держави. В такому контексті торгова війна між цими двома наддержавами набуває катастрофічних масштабів. Ми бачимо, яку шкоду зробила світу Росія, напавши на нас. А уявити, що може зробити блокади Китаю та США для всесвіту, можна лише через призму апокаліпсису. Невже торгова війна між ними можлива?
Так, торгова війна можлива, і насправді це не надто дивно, якщо враховувати витоки самого явища. Фактично, ці самі так звані торговельні війни тривали з 2018 по 2020 роки, припадаючи на каденцію американського президента Дональда Трампа. Справа в тому, що він був бізнесменом ще задовго до свого президентства, а тому ще з 80-х років Трамп виступав за введення мит для ліквідації торгового дефіциту США та сприяння внутрішньому виробництву, заявляючи, що країну обкрадають її торгові партнери. Відповідно, введення тарифів стало основним з елементів його президентської кампанії. Якщо коротко пробігтись по суті, то у січні 2018 року президент США Дональд Трамп почав встановлювати мита та інші торговельні бар'єри для Китаю з метою змусити його внести зміни до того, що, на думку США, було несправедливою торговельною практикою та крадіжкою інтелектуальної власності. Адміністрація Трампа заявила, що ця практика може сприяти дефіциту торгівлі США та Китаю і що китайський уряд вимагає передачі американських технологій Китаю. У відповідь на торгові заходи США китайський уряд звинуватив адміністрацію Трампа у націоналістичному протекціонізмі та вжив заходів у відповідь. До кінця президентства Трампа торгова війна була широко охарактеризована як провальна. Економіки держав на сьогодні настільки сильно пов'язані, що бодай застосування санкцій, підвищення мита чи будь-які інші обмежувальні заходи тут же відображатимуться на всіх учасниках ринку. А тому, попри першочергову ініціативу США вести ці торговельні війни, подібна політика стала невигідною і для самих штатів.
Виходить, з Китаєм рахуватись потрібно навіть США. Ми вже не раз назвали його наддержавою. Проте якийсь політолог, що спеціалізується на політиці Китаю, можливо, посперечався б з нами, адже це і досі дуже дискусійне питання, з яким потрібно бути дуже обережним. То де ж істина?
Навколо цього питання і справді є дуже багато суперечок, але все ж переважно Китай поки що відносять до великих держав зі значними шансами стати наддержавою. На сьогоднішній день, коли Китай вже називають наддержавою, то швидше за все мають на увазі економічний вимір цього поняття, адже за темпами економічного розвитку Китаю і справді поступаються навіть Сполучені Штати.
Однак в цілому поняття наддержави налічує декілька критеріїв. Основних чотири – це могутність світового рівня у сферах політики, економіки, військової справи та культурного впливу, тобто достатній розвиток інструментів м'якої сили. Якщо аналізувати становище КНР відповідно до цих критеріїв, то щодо економіки жодних сумнівів, звичайно, не виникає. У військових рейтингах Китай займатиме третє місце після США та Росії. Тут же, як бачимо, показник дещо нижчий. І політичний вплив також буде під сумнівом, адже Китай, безумовно, значною мірою впливає на події в регіоні, але чинити одноосібний вплив на міжнародному рівні, швидше за все, поки що йому буде не під силу. І залишається культурний вплив. Він, звичайно, нижчий за американський, але останні 5-10 років доволі швидко популяризується та набирає обертів. Тому, як бачимо, на всі 100% КНР над державою не назвеш, але щодо статусу великої держави тут і жодних сумнівів немає. До того ж, серед усіх великих держав Китай таки дійсно є першим кандидатом на роль нової наддержави.
Чи безпечно мати такого актора на світовій політиці, коли у Китаю територіальні претензії майже на кожного свого сусіда, а їх є аж 14? Така потужна сила, ще й наддержава, точно не захоче рахуватись з залежними до неї сусідами. Чи, можливо, я гадаю дещо інакше від реальності?
Небезпека криється швидше не в самому статусі наддержави, а тут треба дивитися взагалом. От, наприклад, Росія з розпадом СРСР перестала бути наддержавою, але проблеми від неї в регіоні все одно є. Так само і тут. Так як претензії КНР спрямовані переважно на сусідів, тобто всі вони є регіональні, то Китай зараз і так лідер в регіоні, а тому статус наддержави не так і потрібний для впливу на своїх сусідів. І тут вже здобуття статусу наддержави нічого особливо не змінить. Це стане лише ключем до світового впливу на рівні з США. І за цими прагненнями стоять не звичайні територіальні претензії, а швидше наміри розвернути глобалізацію за східним зразком на противагу західній, через використання нового шовкового шляху та економіки як інструменту.
Ну, до речі, Китай і зараз не дає своїм сусідам спокійно жити. Наприклад, Монголію взагалі вважають китайським народом у владі КНР. Щось схоже ми вже бачили в політиці, чи не так? Або ж китайські сусіди Індокитаю перебувають у грубій залежності від рішень комуністичної влади, просто тому, що Китай контролює життєво важливі для цих країн ріки. Вони забезпечують регіон продовольством, а значить стабільністю. Проте Китай вирішив встановити на них гідроелектростанції задля збільшення своїх потуг. Вода, перероблена такою спорудою, менш корисна та іноді навіть шкідлива для китайських сусідів. Флора та фауна спотворюються, а іноді таку воду не можуть пити навіть люди. Зрозуміло, що Китай залюбки користується такими прихованими шантажами задля досягнення своїх цілей, чи не так?
Так, і це хороший приклад того, як Китай реалізує свою силу. Якщо класично силу розділяють тільки на жорстку та м'яку, то у 2017 році було вперше вжито новий термін – гостра сила на позначення маніпулятивних інструментів різних авторитарних режимів. І в окремих проявах політики навіть виникає таке враження, що цей термін наче спеціально був придуманий для Китаю.
Мабуть, тому варто таку водну дипломатію, яку я описав зверху, назвати саме гострою силою, а не шантажем. Але ж саме через це країни звикли бачити Китай чимось таким тихим, проте таким небезпечним водночас?
Тихий, але небезпечний – це саме той випадок, коли до довготривалих засобів м'якої сили вдається авторитарний уряд. Такий опис підходить і на позначення ініціативи «Один пояс, один шлях». Виглядає як економічний інструмент, а криється за ним прагнення економічно-політичного лідерства, для досягнення якого Китай планує розгортати судохідну мережу транспортування товарів, цим самим забезпечуючи широке охоплення великого числа країн євразійського і африканського континентів, що й має, власне, гарантувати закріплення за ним економічного впливу.
Так це ж все робиться для економічного посилення. Що ж тут такого для інших, що Китай хоче з ним торгувати? Має бути ж навпаки консолідація в цьому питанні.
Справа в тому, що торгівля для Китаю – це радше інструмент, а не виключна ціль. Для кращого розуміння потрібно шукати коріння в самій китайській ідеології, частина з якої витікає з концепції Піднебесної. Сама назва Китаю звучить як Джонго, дослівно серединна або ж центральна держава. Звідси маємо і витоки зовнішньополітичного курсу на розширення свого впливу до світового рівня, де шовковий шлях буде зручним інструментом на досягнення поставлених цілей. Це економічний вимір могутності. Але глобалізація передбачає і культурний вплив. І тут же пригадуємо світову мережу інститутів Конфуція, задача яких і є не просто допомагати у вивченні китайської мови, а й популяризувати китайську культуру, робити її більш впізнаваною, що вже є проявом тієї самої м'якої сили. Китай буде йти далі, доки ідея центральної держави в усіх сенсах і проявах не відповідатиме реальності. А для цього, подібно тому, як собою заполонили світ США, побудувавши павутину зв'язків на тлі глобалізації, Китай хоче повторити все за власним зразком, де центром мережі вже виступатиме сам Китай.
Тобто США побудували таку собі мережу торговельних, культурних, політичних відносин, через які відносно, але контролюють світ, допомагають союзникам та вирішують проблеми потребуючих. А Китай, в свою чергу, прагне створити щось схоже, проте постійно наштовхується на вже займані позиції США, що, звісно, створює конфлікти. Китай вважає, що він має бути принаймні на рівні з США. А наш ефір добігає кінця. Дякую, Артуре, за те, що відкрив мені і нашим слухачам очі на ці чутливі питання. І дякую вам, шановні радіослухачі, що слухаєте нас о 12:10 щосуботи та наших колег щонеділі. А ми прощаємось. До нових зустрічей.
Зустрінемось за тиждень.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.